Не буду вам переповідати те, що ви можете побачити у мене в стрімі отут, про скандал з Віткоффом і всім інше. Це блискуча тема, дуже важлива. Якщо ви не подивитесь і не будете знати про це, я ін- інакше це все перевертаю, ніж говорять, тому дуже раджу. Але я вам е, про продовження. Зараз весь ефір е, заповнений тим, що Трамп доручив Віткоффу продати Україну, і всі про це пишуть, і це всім дуже подобається, і що ми повинні поступатися, бо Росія більша, а ми менше, і все це трактують як проросійську ідеологію, як Трамп знов продався, ну просто я вже втомився пояснювати правду, як це все треба розуміти, але я вам ще раз поясню, тому що ви то це знаєте, але ви, може, і іншим розкажете, бо вони збожеволіли всі. Дякую вам, що ви тут. З вами я, Олександр Бригинець. Ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше. А, так от, <laughs> Трамп, е, значить, ну ясно, що Віткофф е, поговорив з двома наближеними до Росії, е, значить, Ушаковим і е, цим, ну, коротше, е, вже забув вже, яке його прізвище, двома цими радниками, плівки злили і е, потрактували їх як попало. Я вам раджу все-таки подивитися мій матеріал, але ключове не те. Коли у Трампа запитали, що це таке було, Трамп сказав, ну так а що, нормально? Я ж, він же перемовник, його задача продати Україну. Одна цитата. І друга цитата, яка далі, це, ну, Україні треба врахувати, що у них демографія, а Росія більше, вона може виграти. Оце дві. І тут, значить, понеслось. Трамп сказав продати Україну, і Україна має поступатися, тому що Росія більша, а так Путін завжди говорив. І це значить риторика Путіна, Трамп продався опять і так далі. Я не знаю, що робити з цим українським народом, який живе на соплях, які роздувають зелені агітатори, але я вам спробую пояснити, що все це означає. По-перше, цитата. Що являють собою ті розмови, про які я говорив? Це е, бажання Путіна продати Росію. Тобто, це були бажання Путіна продати Росію. Е, що значить продати Росію, продати Україну і все інше? Продати Росію – це означає втюхати Росію, розумієте? Тобто на жаргоні е, людей, які займаються такими речами, продати означає втюхати. Мені треба продати цю ідею. Це означає, мені треба втюхати цю ідею. Мені треба продати то-то, то-то. Це означає, мені треба втюхати. От цього чогось всі не розуміють, що продати означає втюхати. Що значить втюхати? Втюхати – це означає Змусити твого партнера прийняти ті умови, які не відповідають його інтересам, а для цього треба зробити щось для того, щоб підвищити ціну того, що ти хочеш втюхати. Ви розумієте чи не розумієте? Тобто це просто, я не знаю, це просто як двері, розумієте, квадратні чи прямокутні, точніше, двері, через які треба зайти. Ні, Трамп сказав продати Україну. Алло, гараж, ну чуваки, ну думайте, що ви кажете. Трамп доручив Віткоффу втюхати мирну угоду з Україною, а, а Путін намагається втюхати Росію, тобто втюхати свою мирну угоду. Оце, що відбувається. Оце я вам перекладаю з е, англійської дипломатичної на просту нормальну українську мову, щоб ви розуміли, що насправді відбувається. Ключове. Путін намагається в цій розмові, ну не Путін, а його ці агенти намагаються е, умовити Трампа прийняти хоч які-небудь е, значить, умови Росії для мирного плану. Вони прохачі, вони прохачі перед Трампом, а Трамп підігрує їм, безумовно, він е, роздуває щоки, і він намагається притягнути, притягнути свою ідею. Він це робить не просто прямолінійно, як я вам, як багато кому здається. Тобто це не працює так, що Путін йому дає отакі ідеї, той каже, ні-ні, нічого такого не буде, я це робити не буду, до побачення. Ні, це так не працює. Трамп каже, давай мені, я Санта-Клаус, напиши мені, будь ласка, листа з усіма проханнями, я подивлюся, що тобі треба. Він забирає цей лист і потім посилає мороз йому і каже, слухай, Путін, може тобі треба не от ці гелікоптери і золоті діаманти, може тобі обогріватель треба зараз? Да ні, мені треба діаманти. Ну ти ж замерзнеш. Та ні, я не замерзну. Ну, ще мороза. Фух, ще мороза. І Путін каже, Санта-Клаус, Святий Миколай, дай мені, будь ласка, обогрівач, бо мені капець. А Трамп каже, ну, слава Богу, тепер я обогрівач пристроїв. Оце приблизно відбувається, розумієте? Оце. Трамп – це Санта-Клаус. Путін – це хлопчик, який пише длинні письма. А Трамп хоче подарувати цьому хлопчику те, що у нього є зайве, те, що йому треба. І для цього він створює у цього хлопчика умови, коли йому потрібен обогрівач. Тому він б'є по ен пе зе, він б'є, ви ж знаєте, нам дали команду, нам доручили, і ми б'ємо по ен пе зе. А до цього не били.
Він обмежує продаж нафти в Індії, Китай не купує і так далі. І так далі. Він б'є в різні точки, створюючи ситуацію, коли обогрівач саме те, про що мріє хлопчик. Розумієте? Ну, як варіант, простирадло з розетки. Трамп хоче втюхати. Він може помилятись мільйон разів, але він говорить про це, що я доручив Віткофф втюхати Україну, втюхати мирну угоду з Україною. І от це, про що йдеться. А те, що у них длінні... Слухайте, Трамп відома аферистична людина. Він багато заробляв на дефолтах і на всьому іншому. Він знає, як кризовий менеджер, що ситуацію треба довести до тупіка і на цьому заробити гроші. Що він і робить. Тому ніяких підігрувань Путіну в цьому питанні немає. Тепер давайте повернемось до іншого питання. А ви ніколи не думали, що собою являють Сполучені Штати, якщо їх порівняти з Україною? А я вам скажу, Сполучені Штати і Україна абсолютно однакові з точки зору кількості населення. Якщо Україну порівняти з Росією, а Сполучені Штати порівняти з Китаєм. Розумієте? Тобто ми настільки ж маленькі в порівнянні з Росією по кількості людей, як Сполучені Штати маленькі в порівнянні з Китаєм. Розумієте? Співвідношення приблизно на сьогоднішній день там один до п'яти, один до чотирьох. І там, і там. І тому для Трампа ця тема дуже болюча. Він не говорить словами Путіна. Він говорить своїми страхами. У нього є ці страхи. Для нього Китай головний ворог. І він шукає, як переграти цей Китай, який в чотири-п'ять разів більший по населенню, ніж Сполучені Штати. І тому він каже, демографія – це велика проблема. І тут йому не треба говорити словами Путіна. Він сам це знає. Він може напасти на Іран, на Венесуелу, на що завгодно і перемогти. І, бо він тут Путін. Ну, він великий, а вони маленькі. Але він розуміє, що Китай в чотири-п'ять разів більший за Штати. І якщо втягнутися в війну з ними, просто, то у Китаю перевага. Та сама ситуація України. Україна чотири-п'ять разів зараз по населенню менше, ну може. І для Трампа ця проблема велика. Він не є людиною Путіна. З цих перемовин, які ви сьогодні побачили, видно це як чорним по білому, чи білим по чорному. Немає значення. В даному випадку видно, що Путін просить, Путін хоче, вони облизують цього Трампа. Але ти не можеш сказати ні жорстко і тупо, це неможливо. Ви знаєте, що таке маневрування, гра, обхажування? Ну що, в житті вам не, не вдавало, не, не було ніякої потреби кого-небудь звабити, переконати, зробити те, що він не хоче? Ви що, приходили і казали прямо: дівушка, ну пошли? Чи ви казали хлопцю, а ну швидко виходь, одружуйся на мені? Ви ж так не казали, правда? І так далі. Тобто це простий варіант, коли йде гра. Я не кажу, що ця гра в інтересах України. Не кажу. Вона не в інтересах України. Вона в інтересах Трампа. Але вона не в інтересах Росії. Так само, бо вона в інтересах Трампа. І те, що сьогодні робить Трамп, і ці плівки показали, це окрема довга гра. Ми можемо від цього програти, але не тому, що Трамп пропутінський, а тому, що наші гравці отам, не гравці, а борці за власну шкіру. І в цьому проблема. Я говорив і повторю ще раз. Зміна перемовників, зміна уряду, і тоді ми починаємо говорити з чистого листа. Війська, які нам хочуть дати, чи можуть, чи повинні дати, не через те, що ми погані, а просто через те, що ми маленькі. Так само і Сполучені Штати, якщо вони втягнуться в війну проти Китаю, то вони будуть воювати проти неї разом з Індією. Так, так, з Індією. Тому що Індія допоможе їм компенсувати кількість, якої у них немає. І оце все зараз крутиться в голові у Трампа. Ну, ненадовго, тому що йому недовго залишилось бути президентом. Перший рік він вже відпахав. Тому, коли ви е, чуєте соплі, які роздувають по вітру глядачі різні, аналітики, спочатку зайдіть до мене і подивіться, що я вам скажу. А потім мене дуже сильно і серйозно критикуйте. Домовились? Домовились. А тепер у мене до вас два завдання, дуже важливих. Перше завдання, не знаю, чи ви справитесь, це дуже важкі завдання. Перше завдання.
е, поширити цей текст, а якщо ви не підписані, підписатись. А друге завдання – задонатити. Задонатити хлопцям, які ви бачите ку ар код. Вони під Покровськом, їм нема коли читати і дивитись відоси. Але ми вже зібрали чверть, три чверті необхідних грошей. Три чверті. Збір рухається. А всього п'ятсот тисяч. Дякую вам. Подробиці збору у мене на каналі Telegram. Канал називається дуже складно. Бригинець. Слава Україні!